У День Покрови Пресвятої Богородиці та захисників і захисниць України мешканці Івано-Франківська разом з очільником громади Русланом Марцінківим спільно молилися за героїв. А після молебеню родинам загиблих бійців вручили відзнаки. Донька полеглого Ярослава Соболя Аліна Соболь згадує те, як батько вирішив піти на війну.
Ну, взагалі, батько працював охоронцем в магазині. Коли почалась війна, в перший день він сказав: "Все, я йду". У мене брат військовий, і він сказав: "Я не можу тут сидіти, коли мій син воює". Він пішов добровольцем спочатку в бригаду ТРО, потім їх перевели під Бахмут, і 2 роки тому він загинув.
Після поминальної служби родичам полеглих вручили відзнаки за честь і звитягу в пам'ять про героїв. Олександр Загірняк, зведений брат загиблого захисника Ігоря Скуб'яка, отримав братову відзнаку.
Я отримав так само сьогодні нагороду за свого зведеного брата Ігора Скубяка, який пішов захищати нашу неньку Україну. Перший бойовий виїзд і зразу на ньому загинув. Він був водієм штурмової бригади, 92-ї штурмової бригади.
Після служби в храмі мешканці відправились на міське кладовище віддати шану всім захисникам і захисницям.
Тут на Чукалівці, на всіх кладовищах Івано-Франківська ми провели сьогодні поминальні панахіди, поклали квіти у знак нашої пам'яті, вдячності тим, хто захистив Україну і тим, хто захищає Україну. Тому ми пам'ятаємо, ми докладемо зусиль, щоб пам'ять була завжди у віках.
Також у Франківську провели благодійні заходи. В центрі міста комунальний заклад «Дім воїна» разом з благодійним фондом «Поранені СОС» вирішили спільно підтримати військових. Люди могли скуштувати гарячі страви і задонатити на військо.
Тому ми вирішили тут на Вічовому майдані сьогодні приготувати кілька смачних страв. Це, зокрема, йде бограч, борщ, шашлик, ребра, картопля смажена на вогні. І люди, які проходять повз, можуть підійти собі, скуштувати ці всі страви, тим самим задонатити на підтримку Збройних сил України. І суми, яку ми виручимо з сьогоднішнього заходу, ми будемо зв'язуватися з хлопцями і купляти їм те, що їм саме необхідно зараз на лінії фронту.
Усі зібрані кошти передадуть захисникам 72-ї бригади імені Чорних запорожців.
В місті відбулося ряд благодійних заходів, які присвячені збору коштів. Дякуємо всім волонтерським організаціям, які докладають зусилля, щоб могли задонатити і підтримати наші військові. Ну і для нас надзвичайно важливо, що кожного року ми збільшуємо кількість донатів на ЗСУ.